Вересень – початок навчального року не лише для школярів та студентів. Сідають за парти і активні та допитливі криворіжці віком 60+. Стартував новий навчальний сезон університету третього віку. Другий у цьому році навчальний семестр зібрав 440 студентів. Тернівчанці Валентині Петрівні 73. Усе життя вона працювала у соціальній сфері, була депутаткою райради. Нині знову студентка.
У мене чоловік помер. У мене чоловік був військовий, він в Афганістані служив, в Чорнобилі. Ми тут можемо, по-перше, піддержуємо друг дружку, по-перше, в нас зустрічі із нашими пенсіонерами. Так, ми їх не бачимо друг дружку годами, а тут ми зустрічаємося. Проект дуже важний, дуже важний для нас, пенсіонерів. Дуже дякую нашій Раді оборони міста, яке очолює Олександр Вілкул, що цей проект продовжується. Понімаємо, що тут зараз проблем військових дуже багато, але вони про нас не забувають.
Юрій Романенко – голова ветеранської організації одного з селищ, у минулому профспілковий лідер.
Багато в різних учбових закладах навчався, і університет Дніпропетровський, і Криворізький горний технікум. А тут якраз оця нова така хвиля для ветеранів, для пенсіонерів. І оце навчання, воно дає можливість людям спілкуватися, додатково набути цих нових інновацій, які з'являються.
У кожного із слухачів багато років досвіду у різних сферах.
Майже 40 років відпрацювала на північному ГЗК. Да. В одному, можна сказати, що кабінеті, табельником. Зараз вже багато років на заслуженому відпочинку. Зразу як запропонували, вроді багато онуків, багато роботи вдома, багато. А тоді щось так подумала, що ну, яке наше життя зараз. Да. Треба побільше, щоб знайомитися з людьми. Хочеться більше, да, узнати за своє місто.
По дві групи в 8 територіальних центрах та дві додаткові групи в Тернівському районі приступили до навчання.
В нашому районі вперше група не одна і не дві, а аж чотири. В перший раз на базі 27-ї гімназії Криворізької відкрилися курси ще для 40 слухачів університету третього віку. Люди дуже завдячують цьому проекту, тому що Тернівський район навіть за довжиною дуже довгий, і людям нема можливості добиратися в єдину точку, яка знаходиться на Даманському. А тепер ми маємо можливість навчати слухачів Більш віддалених районів. Гарну аудиторію нам предоставили, гарний комп'ютерний клас. Вже записалися на наступну групу на лютий місяць більше 30 осіб.
Понад 2000 старших криворіжців уже отримали дипломи особливого вишу.
Став вже для нас традиційним і дуже важливим соціальним проєктом, який реалізується завдяки підтримки фонду «Українська перспектива». Це дає можливість нашим людям золотого віку 60+, чомусь підвчитись. А там є і українська мова, і психологія, і скандинавська ходьба, і хореографія, і здорове харчування, і багато чого цікавого. А також знайти нових друзів. Можу сказати, що у нас ажіотаж. Хто не встиг зараз, підуть на новий семестр. Ну це вже навесні.
4 місяці зі слухачами проведуть професійні викладачі. Студенти Покровського району в очікуванні лекції в навчальних аудиторіях, занять у творчих закладах міста.
Так сталося в моєму житті, що я залишилася вдома сама. Я не знала, куди себе подіти, я не знала, чим мені займатися. І тут мені підказали, що в Покровському районі є чудове місце.
У нас в районі в новий навчальний сезон було дуже бажаючих, багато. Тому в нас був такий відбір. В цьому році у нас є найстарша студентка, дуже активна, яка дуже хоче танцювати, відвідувати уроки хореографії. Їй виповнилося нещодавно 80 років. В цьому сезоні у нас присутні більше чоловіків. Якщо попередні студенти був лише один чоловік на дві групи, то цього разу у нас 4 чоловіки. Так що у дівчат будуть пари на танцях.
Майже півстоліття Галина Арсентіївна працювала в навчальних закладах. Та вчитися самій, каже, ніколи не пізно.
Освоить вот эту штуку надо было. Кроме всего прочего, город, украинская мова – это то, что ну, просто необходимо сейчас, да. Хореография – это удивительно, скандинавские – это тоже надо. А еще главное – это общение. И все дома хорошо, и диван удобный, и телевизор работает, но живое общение – это живое общение. Поэтому ради этого только стоит идти. Я вот когда говорю своим друзьям, которые не в нашем городе живут, что у нас есть такое, говорят: «А вы точно в Украине? Вы не где-то там, за границей?» Нет, говорю, не верят.
Не вірять, так?
Дуже треба нашим людям іменно такі заходи. На цих заняттях вони будуть отримувати позитивні емоції, Будуть знаходити друзів, спілкуватись і ще й знання свої якось <laughs> поліпшувати. Ми знову вернемося до історії нашого міста, до рідної української мови.
Нова сторінка життя, нові друзі і приємні зустрічі.
Мої знайомі по попередній роботі тут є, сусідка по дачі. Я вже знала, що у місті є такий університет для людей нашого віку, то я вже планувала, що я піду і стану студенткою цього університету. Ну і от восени я потрапила, записалася. Розширити світогляд свій.
Це урок інформатики в Центрально-міському терцентрі.
І потім збоку у нас буде стрілочка, і ми відправляємо. Фотографія у нас затемниться. Студенти дуже цікаві, допитливі. Стараємося всім допомогти. Планується 13 уроків тем. Це буде вивчення Viber та Telegram, як створювати канали в ньому, електронну пошту на Gmail, тобто Google аккаунт буде. І навчання буде, як купувати квитки на Укрзалізниці і таблетки UA, заказувати ліки або їх робити в резерв, щоб подивитися, де дешевша ціна. Новаком ми будемо ще вивчати, як платити комунальні послуги.
Особливий виш реклами не потребує, кажуть у терцентрах.
Люди зацікавлені. І вони звертаються до нас. У нас в університеті третього віку 50 чоловік, дві групи, які займаються вівторок і четверг. Серед них 8 чоловіків. Вони всі підопічні, які обліковуються у нас і перебувають на обліку в територіальному центрі.
У Довгинцівському університеті третього віку 42 студенти. Окрім традиційних дисциплін інформатики, української мови, на них чекають правознавство, психологія, хореографія та скандинавська ходьба. А ще традиційне чаювання, яке відбувається навіть за відсутності світла.
Хліб на столах був безплатний, сіль була безплатна і гірчиця була безплатна.
У топі улюблених предметів українська мова.
Зустрілися ми з вами ввечері. Як ми привітаємося? Добрий вечір. Добрий вечір, молодці.
Спілкування з людьми, це узнати, як правильно пользуватися комп'ютером, як правильно пользуватися телефоном, розвиватися в своєму возрасті. Тут і заради здоров'я, тому що будуть всякі займатися всяким ходьбою. Дуже хорошо для людей, які пенсійного віку, які можуть спокійно сходити, з'їздити на екскурсію, тому що не всі можуть собі це дозволити.
Владислав Никодимович найстарший на курсі, йому 85.
Що привело? Ну, Жага життя. Я хочу взнавати все нове і нове для себе. Я тікаю від самотності. Дружина вмерла, да, я вже самотній. Але діти мене опікають. Сини подарували здоровенний телевізор такий, і там і ноутбук, і все це, три символи, треба їх знати, і треба ним керувати.
Ерудовані, активні, розумні. Такі студенти університету третього віку, кажуть куратори проєкту.
Вік у нас від 60 років до 85. Є сімейна пара Маслови. За підтримки фонду «Українська перспектива» Олександра Вілкула ми випустили вже 120 осіб, студентів, які отримали дипломи, вчителя отримали подяки від Олександра Юрійовича.
Девіз особливого Криворізького університету залишається незмінним. Життя триває. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Олександр Домашов, Олексій Васильченко. Постфактум.